Творці громадянського суспільства, четверта влада, бійці інформаційного фронту. Визначення, які однаково точно характеризують журналістів. І саме ці мужні люди, за словами заступника голови обласної ради Володимира Микійчука, заслуговують значного вшанування у суспільстві.
Коли в нас іде реформування країни, коли в нас іде неоголошена війна на Сході, дуже важлива правдива інформація про те, що відбувається. Тому я закликаю вас тримати честь журналіста. Бажаю вам здоров'я, щастя, цікавих репортажів.
І різні галузі, в яких працюють майстри пера, однаково об'єднує одне – напружена, інколи небезпечна для життя робота. І тут журналісти часто працюють у тандемі з фахівцями технічних галузей.
Журналіст і оператор – це такий творчий тандем, який тісно співпрацює між собою і повинні розуміти один одного із півслова, з жеста. Якщо цього не буде, то не буде вдалого матеріалу, не буде вдалого сюжету того самого і не буде плідної співпраці.
І медійний простір Полтавщини має досить вагомий творчий доробок, який не можна розгубити, зазначила у своєму вітальному слові представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення України в Полтавській області Лілія Миронович.
Перед журналістикою стоїть дуже велике завдання, тому що вона повинна бути конкурентоспроможною. ОДТРК «Лтава» незабаром увіллється в інфраструктуру майбутнього суспільного мовника НСТУ. В цьому році вже повинна бути створена наглядова рада, і це також вимога європейського нашого вибору. І головне, щоб всі ті надбання, які напрацьовані у нашій області, гідним чином були представлені у майбутньому мовнику.
Не лише зберігати надбання, а й впевнено рухатись вперед, навіть у час кризи. Телевізійники обласної телерадіокомпанії «Лтава» не зупиняються на здобутках. 18 травня в ефір вийшла розважальна програма «Ранок на Лтаві», яка має абсолютно нове обличчя завдяки новозбудованій студії.
Неважливо, державна чи комерційна власна форма власності засобів масової інформації, завжди, звісно ж, важко починати щось нове. І особливо, ви правильно підкреслили, звісно ж, в умовах фінансової кризи, в умовах всіх, які відбуваються зараз в Україні. Відповідно, і створювати новий проєкт, тим більше такого формату, який ми створюємо зараз, «Ранок на Лтаві», то, відповідно, є певні складнощі, але я не думаю, що це настільки там дуже складно, скажімо так, що немає таких проблем, яких не можна вирішити.
Робота журналістів залишається однією з найнапруженіших і найвідповідальніших, констатують самі майстри пера. І дуже прикро, що в Україні саме ця професія, від якої залежить формування суспільної свідомості, ще гідно не оплачується.
Журналіст повинен працювати 25 годин на добу. <clears throat> Справжній журналіст допитливий, енергійний, небайдужий, який в постійному пошуці цікавих тем, який вміє побачити незвичне у звичайному. Звичайно, Просто виснажлива і каторжна праця, яка, на жаль, з боку держави гідно поки що не поціновувалася. Ну, як, власне, і будь-яка інтелектуальна праця, хоча сподіваюся, що будуть позитивні зрушення.
І все ж за відповідальну роботу найкращі журналісти області отримали цього дня свою частину лаврів. Відзнаками органів виконавчої та представницької влади нагородили понад півсотні працівників мас-медіа Полтавщини.